Сьогодні головне управління розвідки розповіло деталі ураження корабля Росії «Ямал». Відомство зазначає, що це вороже судно наразі перебуває у критичному стані, і окупанти вони безперервно відкачують воду з корабля. Чи можемо ми говор-, співставити ці всі факти і говорити про те, що Україна, яка не має власного флоту, має перевагу над Чорноморським флотом Росії у морі? На вашу думку, чи можуть найближчим часом бути ще потоплення кораблів і чи взагалі це може свідчити, що одного дня Україна просто знищить російський флот?
Ну, давай так, це, в принципі, не таємниця, це вже відбувається ситуація тривалий період часу. Ну, це, можливо, буде звучати образливо, але тим не менш, з точки зору о, військового флоту, Україна бомж. От у нас немає нічого, взагалі нічого. У нас віджали частину флоту в дві тисячі чотирнадцятому році, частину віджали, потопили під час початку повномасштабки. І в порівнянні з росіянами у нас немає нічого взагалі. Голі, босі, з огірком, з огірком в кишені, нічого немає. Але якимось чином, якимось технічним, технологічним дивом, креативним підходом Україна змогла розробити ці безпілотники. Це не новина. До речі, єменські хусити, якщо не помиляюся, вже використовували такі, таку тактику ще в дві тисячі другому році, коли знищили великий американський військовий корабель, там багато людей загинуло, але вважалося, що то, то разова історія, то там вони щось відправили, якийсь камікадзе, той човен, а тут ось військовий корабель, вони в морі. Що може Україна зробити? Нічого. Догма така була наука, що військовий великий корабель може знищити тільки такий ж самий корабель або велика кількість ракет. У України кораблів немає, ракет таких немає, тому чао, какао, до побачення. Як виявилося, що ці ось маленькі безпілотники, як вони кажуть, беки, да, безекіпажні катера, катери, вони, це по великому рахунку гідроскутер. В Одесі. В Одесі, в Туреччині колись там влітку каталися, от це гідроскутер по великому рахунку. Так, він з великою кількістю вибухівки. Щоразу збільшується кількість е, маси цієї вибухівки. То там було триста кілограмів, потім п'ятсот, потім вісімсот п'ятдесят. Зараз вже розмова про тонну, тонну на секундочку, і використовується тактика вовчої зграї.
Мгм.
Це тактика з часів Другої світової війни, коли німецькі підводні човни атакували а, кортежі, флотилії, які йшли з Північної Америки до Великобританії, везли вугілля, метал, руду, що завгодно, та везли продукти харчування. Вони підіймалися, заганяли в коло, атакували і уходили на дно. Тут така ж сама історія, коли від чотирьох до п'яти безпілотників вони виявляють ціль, а вони атакують цей одиноко стоящий корабль, я кажу, в трусиках, який стоїть серед моря, починають його знищувати.